Вітаю! Я Кондратюк Оксана Вячеславівна, лікар-акушер-гінеколог, гінеколог-ендокринолог, спеціаліст ультразвукової діагностики медичного центру «Мати та дитина» за адресою місто Київ, вулиця Ірпінська, шістдесят два Б. Основне моє завдання – це супровід та ведення вагітності від моменту планування до її закінчення, ведення багатоплідної вагітності, вагітністю з екстракорпоральним заплідненням, з невиношуванням, володію діагностикою та лікуванням патології шийки матки, сучасними методами діагностики – це кольпоскопія, біопсія, У З Д. Індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Очікую вас в нашому медичному центрі «Мати та дитина».